Друзі, привіт! Вересень. І це відео хочу присвятити власній стратегії розкачуванню продажів на Upwork, тому що саме у вересні я це роблю. І саме від цього залежить мій майбутній рік і його активність, що якнайменш декілька нових постійних клієнтів, які допомагають потім просто не займатися розсиланням пропозицій. Але давайте спочатку розпочнемо з того, що ми маємо на зараз. Я хочу показати власну статистику для того, щоб було зрозуміло. Так, дивіться. Profile Views. Profile Views за минулий рік. Що у нас? О, ну, є views. <laughs> Постійно хтось переглядає. Тому що так чи інакше SEO профайлу свого я підтримую. Далі, Proposal. Як бачите, я не відправив жодної пропозиції протягом року. І восени минулої також не відправляв. У мене був лише один активний період, це був минулий вересень. І ще, як можете бачити, що за рік це, ну, якнайменш 2000 доларів Upwork дає навіть в дуже такому пасивному режимі, коли ти підтримуєш своїх основних клієнтів. У мене не було часу дуже активно зосереджуватися на продажах протягом року. Переїзди, повернення до Харкова, волонтерство, проект Grow Your Upwork, випуск гайдів, допомога у запуску бізнесу для моєї дружини. Але зараз я хочу перейти в більш активну фазу. І що мені для цього потрібно? Ну, по-перше, бачите, у мене Top Rate Plus, насправді я його планував отримати трішечки пізніше. І я під це підлаштовував, але упустив момент і не побачив, що з одним з клієнтів я таки вийшов за 5000 доларів. І тиждень тому отримав вітання від майданчику про те, що мене прийнято до цього клубу Top Rate Plus. Але які мої подальші дії? Давайте по порядку. Повертаємося на головну сторінку, де ви можете побачити. Перше, що я робив, я накопичував конекти, які я якраз буду використовувати. Я можу сказати, що плюсового аккаунту для цього цілком достатньо, тому що він дозволяє накопичувати ці конекти і постійно мати активний профіль. Upwork не блокує його, навіть якщо я випаду з етеру десь там на місяць або два, і мій профайл буде лишатися публічним, а не приватним. Так, конекти ми накопичили. Далі, що ми робимо? Далі ми переходимо у наш профайл. Ще такий момент, це моя гіпотеза, яку я якраз зараз буду випробовувати. Я Я міркую наступним чином, що є алгоритм Upwork, який якраз бачить, коли ти закрив контракт, то тобі можна запропонувати новий, коли ти досяг чогось, то тебе можна трішечки просунути. Коли хтось щось шукає, а ти оптимізований під цей пошук, тебе краще знаходять. А я думаю, що буде, якщо ми дуже активно почнемо натискати на всі мозолі одночасно для Upwork. Тобто є добрий плюс, буде активність з пропозиціями, тому що поки що достатньо конектів. Дуже активно позакриваю контракти і дуже активно почну оновлювати свій профайл. Давайте по порядку. Що мені тут треба зробити? Ну, по-перше, у мене є накопичені контракти, там на $1000, навіть більше, щось трішки менше, які я спеціально не закривав, але, як бачите, у них у всіх є правильні назви контрактів із ключовими словами. Тож я якраз скоро попрошу своїх клієнтів дуже активно їх позакривати і полишати мені фідбеки, щоб Upwork побачив, що я завершив велику кількість контрактів і готовий до нових. Далі, що нам необхідно? Оце, до речі, моя помилка. Це моя консультація з приводу Upwork, яка якраз трішечки плутає моїх клієнтів, які прийшли до мене по дизайн, а тут якийсь маркетинг і якась консультація з Upwork. Тож мені доведеться все ж таки прибрати цю консультацію звідси. Далі, буду оновлювати свій профайл, буду оновлювати текстову частину і буду оновлювати ще свої кейси портфоліо. Вже достатньо накопилося на Upwork і є ще велика архівна папка з минулих років, які треба теж підготувати. Тож, що роблю? Готую ці кейси, описую їх, готую віжуали і починаю періодично їх оновлювати разом із оновленням мого bio. Ще що у мене, можливо, трішечки розширю Project Catalog, але це мені не дуже цікаво. Testimonials. В принципі, вони мені не потрібні для того, щоб підкреслювати мою репутацію, тому що в мене вже достатньо реальних відгуків безпосередньо за Upwork, але я хочу їх використати для того, щоб підкріпити одну з ніж, в яких я маю extensive experience. І якраз це також зроблю дуже послідовно і системно протягом найближчих днів. Сертифікація. По сертифікації бачу, що в мене є якнайменше півроку до того, як мені доведеться знову її пройти, тому що я її використовую якраз в моїх cover letter, коли я пишу про свою експертизу. І як бачите, я вже у минулому відео розповідав, наскільки Upwork став виділяти ваші experience и якраз разом із top rate ами, з Job Success Score на одному рівні, те, що бачать клієнти. І якраз що я бачу, у мене буде зараз уже скоро 50к тут і 1000 тут. Тож теж я очікую на якісь додаткові додаткову увагу з боку майданчику. Що треба зробити ще? Ну, відео оновлювати цілком не обов'язково. Ну, все треба робити дуже активно, писати біди і моніторити пропозиції. Якщо вам цікаво, до яких результатів приведе мій експеримент, то пишіть про це у коментарях, не забувайте про вподобайки, про підписочку. І, до речі, можливо, у вас є якісь додаткові спостереження, на які варто звернути увагу, коли ти намагаєшся розкачати свій профайл. Або, можливо, якісь питання. Пишіть, ми завжди на зв'язку.